Два космічних старожили, запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, досі підтримують зв'язок із Землею, перебуваючи на відстані майже двадцяти трьох мільярдів кілометрів від рідного дому. Ніхто тоді й подумати не міг, що вояджери працюватимуть так довго. Інженери NASA розраховували, що апарати лише вивчать переважно Юпітер і Сатурн, а також зможуть поглянути на Уран і Нептун. Але щоб наші зонди досягли меж сонячної системи, такого грандіозного успіху ніхто й не припускав. На даний момент обидва зонди вже вибралися за межі геліосфери. Щоправда, щоб назавжди залишити сонячну систему, їм ще належить подолати хмару Оорта, область скупчення крижаних і дрібних небесних тіл, батьківщину комет, де покояться залишки будівельного матеріалу сонячної системи. В обох вояджерів є джерела живлення. Це комплект із трьох радіоізотопних термоелектричних генераторів. Кожна така батарея являє собою тридцятивосьмикілограмовий циліндр, усередині якого зберігається чотири з половиною кілограми плутонію двісті тридцять вісім, що виділяє дві тисячі чотириста ват теплової енергії, яка потім перетворюється на електрику. Генератори були встановлені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і, на жаль, навіть ці дива техніки з часом старіють і зазнають впливу нейтронного випромінювання, що виникає під час розпаду плутонію. Через це їхня продуктивність поступово знижується, а отже, з часом сигнали від апаратів ставатимуть дедалі слабішими. Період напіврозпаду плутонію двісті тридцять вісім становить вісімдесят вісім років, що означає зниження потужності генераторів удвічі за цей термін. Але потрібно враховувати, що енергія витрачається не лише на зв'язок із Землею, а й на підтримання роботи наукових приладів. І це при тому, що для зберігання зображень із камер і даних із датчиків виділено всього шістдесят сім мегабайт пам'яті. Апарат оснащений восьмибітним процесором із тактовою частотою шість цілих чотири десятих мегагерца. По суті, щось на кшталт тетрісу на мінімалках. Для порівняння, звичайний сучасний смартфон має процесор із частотою понад один гігагерц. Саме тому надійність і працездатність вояджерів вражає. Дивовижно, але по суті інженери-програмісти вояджерів створили космічний пам'ятник, який наймовірніше переживе усе людство. Щоб відповісти на це питання, давайте ненадовго повернемося в минуле, щоб побачити не лише, як усе починалося, а й поглянути на те, як усе може закінчитись. І, звісно, обговоримо довгоочікувані відкриття, які зонди надіслали останнім часом. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році практикант Гаррі Фландро, який проходив стажування у лабораторії реактивного руху, малював графіки майбутнього розташування планет і незабаром виявив, що наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років усі планети за поясом астероїдів, включно з тоді ще планетою Плутон, мали зібратися у вузькому секторі. Це давало унікальну можливість переміщатися від однієї планети до іншої за допомогою гравітаційної Маневрів і дослідити їх усі за один раз, скоротивши час перельоту з тринадцяти до восьми років і значно підвищивши шанси на успіх. Завдяки вдалому розташуванню планет-гігантів у порівняно вузькому секторі сонячної системи з'явилася можливість використовувати гравітаційні маневри для обльоту всіх зовнішніх планет. Проект Voyager став одним із найвидатніших експериментів, виконаних в космосі в останній чверті двадцятого століття. Відстань до планет-гігантів надто велика для наземних засобів спостереження, тому передані на Землю знімки та дані, зібрані цими зондами, досі мають величезну наукову цінність. Вклад Вояджера один у дослідження сонячної системи важко переоцінити. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року зонд дістався околиць Юпітера. Він сфотографував знамениту Велику червону пляму, найбільший атмосферний вихор у сонячній системі, а також виявив вулканічну активність на Іо, одному із супутників газового гіганту. Це був перший випадок, коли вченим вдалося побачити діючі вулкани за межами Землі. Крім того, Voyager один зробив ще одне примітне відкриття. Вперше були виявлені кільця Юпітера, адже до цього вважалося, що кільця є лише у Сатурна та Урана. Наступною метою Voyager один став Сатурн із знаменитою системою кілець і супутників. Максимальне зближення апарата з планетою відбулося в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Зонд наблизився до верхнього шару хмар на відстань шістдесят чотири тисячі кілометрів і надіслав на Землю перші високоякісні знімки кілець, що складаються з уламків льоду, комети, пилу, а також сфотографував деякі спутники Сатурна. Планета виявилась досить холодною й неспокійною. Температура верхніх шарів її атмосфери становила мінус сто дев'яносто один градус за Цельсієм, а бурхливі вітри в районі екватора досягали швидкості тисяча вісімсот кілометрів на годину. Особливу увагу привернув супутник Мімас із кратером діаметром близько сто кілометрів, який дивовижно нагадував зірку смерті з «Зоряних війн». Останньою метою Voyager один став Титан, найбільший супутник Сатурна. Проліт апарата всього за шість тисяч чотириста дев'яносто кілометрів від поверхні супутника приніс сенсаційні новини. Атмосфера Титана виявилась значно щільнішою, ніж передбачалося, а на його поверхні могли існувати озера та моря з рідких вуглеводнів. Це відкриття стало значним етапом у вивченні супутників планет-гігантів. Після успішного виконання місії Voyager один було вирішено перенаправити Voyager два на Уран і Нептун. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він пролетів повз Нептун на відстані всього п'яти тисяч кілометрів, передавши унікальні знімки цієї далекої планети. На них було видно велику темну пляму, гігантський атмосферний антициклон, розміри якого вдвічі перевищували розміри Землі. Також були зафіксовані найсильніші вітри в сонячній системі, швидкість яких сягала дві тисячі чотириста кілометрів на годину. На супутнику Тритон були виявлені діючі гейзери, що стало повною несподіванкою, враховуючи віддаленість супутника від Сонця та його низьких температур. Основна місія Вояджерів завершилась, але зонди продовжили свою подорож у міжзоряний простір. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року Вояджер один спрямував камери на сонячну систему. Знаменитий знімок під назвою «Блідно-блакитна цятка», на якому Земля зафіксована з відстані майже шість мільярдів кілометрів і займає всього нуль цілих дванадцять десятих пікселя на зображенні. У грудні дві тисячі одинадцятого року Вояджер один досяг регіону стагнації, область з сильним магнітним полем і ущільненою плазмою, де тиск заряджених частинок збільшується. У вересні дві тисячі тринадцятого року НАСА офіційно підтвердило, що апарат залишив межі геліосфери та вийшов у міжзоряний простір. У дві тисячі вісімнадцятому році те саме зробив і Вояджер два, надавши цінні дані про міжзоряну плазму та космічний вітер. Хоча більшість наукових приладів на борту зондів було вимкнено через нестачу енергії, ті, що залишилися, продовжують фіксувати важливі дані про взаємодію міжзоряного середовища з геліосферою. В першій половині дві тисячі дев'ятнадцятого року Вояджер один передав на Землю звуки міжзоряного простору, коливання плазмових хвиль, які можна почути навіть людським вухом. Ці записи дозволили вченим дослідити щільність міжзоряної плазми та її взаємодію із сонячним вітром. За прогнозами, до дві тисячі двадцять п'ятого року енергія на борту обох апаратів вичерпається остаточно і зв'язок із Землею буде втрачено. Однак їхні радіоізотопні генератори продовжать виділяти тепло ще приблизно вісімсот вісімдесят років, поки запаси плутонію не вичерпаються повністю. Приблизно через двадцять тисяч років Вояджери досягнуть хмари Оорта, а через сорок тисяч років Вояджер один пролетить на відстані одна ціла шість десятих світлового року від зірки Глізе чотириста сорок п'ять. Хто знає, що чекає на ці апарати в майбутньому? Можливо, їх виявить інша цивілізація, яка зможе розшифрувати наші послання. Поки ж вони продовжують свою нескінченну подорож, несучи пам'ять про людство крізь мільйони років. Техніка, створена людиною, стала продовженням її розуму та рук. Це наш голос, спрямований у безмежність космосу.